Якщо ви дуже сумніваєтесь, вам не надо їхати, правда, не надо. От сколько я просто на практике убеждаюсь, я не сужу людей ні в коєму разі. Ну от людина сумнівається. <clears throat> А що у вас є по Польщі? Вислав все вакансії, дав людину, проконсультувала. А що у вас є по Чехії? Дав людину, менеджера, проконсультували. А що у вас є по Литві? Проконсультували. Все нормально. Говорю, ну, если ви дуже сумніваєтесь, ви не їдьте взагалі, потому що буде погана історія. Ні, типа, я поїду. Ну, от чоловік поїхав в Польщу. Щось там не так, все не так, як розказують, туди-сюди. Я говорю, ви якщо мені дзвоніть, то вже конкретно, їдете, не їдете. Вот. Дзвоне, ні, все, я рішив, приїхав, поселили на тимчасове житло, поставили міграцію, зустріли, все, нет, я їду домой. Повторюсь, я не сужу людей. Просто оця неуверенность, вона ще була дома. Вот. І неуверенность ні в роботі, ні в країні, ні в собі, скорее всего. І от у людини виходить от така історія. Тому, якщо ви дуже сильно сумніваєтесь, просто мечетесь туди-сюди, і ще, якщо там, не дай Бог, там якісь там Германії, ви там платите деньги, то вам лучше не їхати. Просто не їхати. Ви успокойтесь, видохніть, пройде там тиждень, два, місяць, може півроку, рік, і ви тоді з нормальним настроєм душі поїдете. Якщо вас отак от, ну, тіліпає, ви дуже сумніваєтесь, дуже не довіряєте, то вам тоді їхати не треба. Вот. Тому що є різні люди. Ну, у наступному відео. До нових зустрічей. Кому треба робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишав в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.